Всім доброго вечора, бажаю всім здоров'я і до перемоги. Значить, хочу сказати кілька слів відносно покупки автомобіля. Сталося так, що вийшла необхідність придбати автомобіль. Довго їздили, шукали, дивилися по базарі і чисто випадково зустріли Валерія Івановича, якому дякуємо. Е, під час, я, е, коли ми зустрілися, у нас пішла, значить, бесіда, і я нагадав нашого просвітора Одарчука, який казав, за квартою кави саме найкраще вирішуються, ну, різні питання.
Да. Ну, зараз хочу подивитися.
Ми гарно по-українськи пообідали з квартою кави,
Ну, добре. Добре.
обдивилися автомобіль і придбали ось такий автомобіль.
Угу.
Валерій Іванович пішов нам на зустріч, зробив нормальну знижку, дай Бог здоров'я. Автомобіль по роках новіший, ніж ми навіть планували купити. По ціні зійшлися. Так що прошу, рекомендую всім, всіх благ і перемоги нашій ненці Україні.